Фейки – одна із головних пропаганд Росії. І сьогодні ми дізналися у перехожих, які фейкові новини вони пам'ятають.
Що ми їмо російських дітей, нам погано живеться, що у нас немає своєї думки, що ми хочемо жити разом з Росією.
Ну, я знаю, там, що у нас якісь лабораторії там є, там, ну, якісь тваринки, там ми щось вирощуємо.
Що України не існувало в їхніх поняттях.
Населення України хотіло приєднатися до Росії, що воно мріяло, напевно, про це.
Про гусей, комарів, біолабораторії, і що в нас їдять е, дітей. Нещодавно читала, що на Сумську область направили Нацгвардію для того, щоб здержувати наших людей, які тікають через кордони на Росію.
Та ну те, що вони говорять, що вони прагнуть миру, це фейки. Вони не прагнуть миру.
Перше, це стосовно приниження російськомовних, це основний їх фейк. І по-друге, за ЗАЕС.
Багато було про бомбьожки, там, де вони не прилетіли. Наприклад, навіть той самий Амстор, коли воно прилетіло, вони казали, що у них там бойові склади у України, там ховали танки всякі, боєприпаси.
Ну, російські фейки про Україну, ну це ж багато фейків. Про те, що Бандера націоналіст, наприклад. Нюрнберзький процес його не признав ніяким, вірні, нацист, не націоналіст, а нацист. І другий фейк, що Росія пішла від Київської Русі, теж фейк. Основний.
Пам'ятаю про мальчика на Майдані, <laughs> якого з'їли, розп'яли там.
А мальчика в трусиках ти маєш на увазі?
Да, якое офіційно було, ну, по каналам офіційним це показували інформацію.
Доведено, що це все брехня, да.